Вдома жінка, маленька дитина, синочок.
А скільки років синочку?
10 місяців. Як я його хочу обняти, ви би знали, блін, і жінку, і синочка.
Скажіть, будь ласка, за яких обставин і де ви потрапили в полон?
В полон ми потрапили в Дебальцево. Наше командування просто забуло. Вони скоро була така ситуація, що було треба скоро втікати, і вийшло так, що просто нас забули.
А чому ви так кажете, що вас забули? Чому ви так говорите?
Командування теж підтверджує, що нас забули, бо так і говорили. Що нас забули, але то ж їхня дуже велика помилка, вони дуже за тим всі шкодують.
Угу. Скажіть, будь ласка, от в полоні де ви були, що ви робили там?
Були в полоні ми в самому Донецьку. Ну, трошки було і обіжали, да, переважно ми займалися, там принеси, подай, помий, прибери, що бити, щоб іздівалися, кажуть, таких тортур над нами ніяких не було. Ну як, укроп, почему ви сюди приїхали, блін? Переважно так. Народ там настроєний, війни ніхто не хоче, всі хочуть мирного життя. Вони та там теж.
А чи намагалися вас якось на свій бік, може, переманити?
Так, казали, оставайся тут, перевозь сім'ю, каже, дамо тобі, каже, тут роботу, каже, але я ні. Рідні землі – це рідні землі. Додому тягнуло весь час.
Скажіть, будь ласка, які ваші подальші плани, що ви далі думаєте робити?
Далі, до кінця дослужити ту ротацію, вертатися назад працювати сам шахтар в Червонограді, на шахти, блін, назад на шахту на роботу.
Слухайте, от ви в Донецьку бачили шахтарів?
Бачив. Бачив навіть ті хлопці, що були ополчення шахтарі, бо просто нема куди діватися, кажуть, шахти закриті, зарплати не дадуть, і вони для того, щоб прокормити сім'ю, йдуть хоч щось заробити, як вони говорять.
Так ми в Дебальцево там на перехрестку ми стояли. І коли вночі відходили наші, не було зв'язку. Тут цілий час обстріли були, там же ж град. Ну, там скільки, 12 днів, скільки я був там, бо я поміняв, по заміні поїхав. Цілий час обстріли. Не чути було, ми були в тому. Ну, нас не взяли, забули нас в ті всі Відходили, я так зрозумів, швидко, бо якби то було, може, по-інакше. Стали, вийшли, нікого нема.
Пробиралися до наших. Ми від Дебальцево дійшли до Логінова, а в Логіново там потрапили, ну, засідка так, якби була там, біля колони. Взяли в полон.
І де ви перебували в полоні?
В Донецьку. В Донецьку ми знаходилися двоє тільки. Так.
І як до вас ставилися, чи застосовували до вас тортури під час допитів?
Під час у нас допитів таких не було, тортур таких не було, щоб над нами відносилися до нас нормально, чесно сказати. Дивилися, годували нормально. Працювати, правда, треба було, ми працювали багато фізично, але відносились до нас по-людськи. Там були. Бували там деякі, ну я їх називаю відморозки, там поодиночні такі, це що треба було, а так в загальному нормально. Ну, нема так багато, щоб вони хотіли воювати. Далі там.
Тобто нас переконують у тому, що буде наступ, але там люди не налаштовані наступати, так?
Ні, я б не сказав, не налаштовані. Та вони всі замучені теж від війни. Роботи в них нема. Людей там теж мало, багато повиїжджали, будинки стоять всі. То й так.
Просто после долгих переговорных процессов нам удалось убедить полевого командира о передаче нам двух наших военнослужащих, которые уже находились более 3 месяцев в плену. В принципе, по большому счету, очень много было сложностей в этом обмене. Он, как всегда, не прошел сразу. Для этого понадобилось еще целые сутки для того, чтобы освободить. Потому что на нулевой пост их выводили уже не один раз. Вчера вывезли, ничего не получилось. У нас решить этот вопрос, а сегодня уже, ну, дай бог, мы забрали своих ребят.
Много еще украинских бойцов находится в плену, по вашим подсчетам?
Ну, по нашим подсчетам, конечно, достаточное количество. Это не просто подсчеты на пальцах или как-то на бумаге. Эти подсчеты ведутся по видеоматериалам тех, которые выкладывают сепаратисты, там, террористы на своих сайтах, то, что выкладывает российское телевидение. Вот, по большому счету, тех, которые мы действительно знаем, что они живы и находятся в плену, это от 300 до 400 человек.
И перспективы ближайшие?
Сегодня произошла трехсторонняя встреча Минска, как я еще не читал, но я уже знаю, что все-таки они вернулись к формуле всех на всех. Я думаю, что есть какие-то разъяснения по данной формуле, потому что есть большие сомнения, что она может быть исполнена.